Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ранок такий он сонячний, морозний і сонячний. Але на вулиці так гарно видно. Раніше виходиш, сьома година, а воно так темно, а зараз уже все. День збільшується. М? Сімбочка. Холодно тут. Морозець. Вчора ввечері щось починався такий великий мороз, а це вже не такий. Ну це й добре. Сімба. Каже, всім привіт. Я тут, каже, я на місці. Я так підріс, каже, печінку їсти, да? Каже, хазяїн мені купує печіночку. Це той, що казав, що я не буду йому нічого купувати. Ну, в тому сенсі, що з м'яса, м'ясного. Кс-кс. Так, ти гуляй, а я пішла. Ну, а ми вже тут в кімнаті. Треба ж докріпити ці плінтуса. Що тут? Ти вже тут, да? Каже, там сніг почався, я прийшов в хату. А сніжок там гарний. Такий розпочався он. Зима розходилася, але каже, що цей тиждень і все, далі вже буде потепління. Так, вікно завтра мають прийти оці нам підвіконня. Не питайте, чому так. Ну, так, <laughs> Макс сказав, що буде все чистенько, гарненько. Так що подивимось, як воно буде. Трошки не з того ми почали, ну, як є вже. Так що процес у нас тут, процес. Кс-кс. Угу, угу. Диви, диви. Перевірка. Що тут, все нормально? Сімба. Каже, щось не то. Оце неправильно лежить. То зараз буду я мить. То до шафи все треба вимивати. А ну давай, давай. Макс, він чекає, диви. Щоб ти, каже. Я, каже, допомагати прийшов, да? Кс-кс. М? Тут взагалі сніжок, сніжок. Притрусила вже сліди. Процес пішов у нього. Трошки довше, кажу, бо тут же ж стіни з цього з відсів блока, то треба перфоратором. Там, де гіпсокартон, раз-два і все.
Я взялась за шафу. Ось ця сторона, тут Євген клеяв свої малюнки на скотч, то треба гарно потерти, але все одно ж треба всю її витерти, трошки привести її до ладу. Не все швидко виходить, ну показую, як є. Це життя. Потихеньку, помаленьку рухаємося. Я думала, що сьогодні я вже буду одяг складати, бо я далі покажу, що там у нас <laughs> робиться в хаті з тим одягом. Але ж Макс сказав, що треба ще купити якісь там штучки, щоб гарно її закріпити, бо все-таки, коротше, трошки розшатана вона, щоб уже поставити її і гарно вона стояла. Тож завтра прикупимо це, бо це в місті треба купувати. Якби ж тут було в магазині, а так пішли, немає. Так що ще трошечки останній крок і буду я складати той одяг. Ну, а тут у нас склад, одяг, все, що було в шафі, на шафі коробки, коротше, все склала тут, поки прикрила он покривалами, щоб цей котик лазить. Думаю, що він там робить? Він же спить, моститься. Прикрила, бо він такий лахматий у нас, шерсть повна хата, так що ось так от. Пару днів, а далі буде, буде це все складатися. Головне, щоб воно назад помістилося, бо, знаєте, виняти, виняти, а назад треба ж все скласти. Ну, нічого, складемо. Двері також зняли, бо вони нам заважали, щоб лінолеум там кріпити. Ось так у нас поки. Знайшов собі місце, більш нема де спати. Сімба. Сімба. Кс-кс. Тобі зручно? Да? Класно, да? Там спать. Лапи вгору, хвіст донизу. Я вже на вулиці вийшла, зараз буду йти Євгена зустрічати. Сніжок перестав, але вийшла так, аж запах зими дитинства. Чогось так згадалося. Ну що, ми вже біля хати. Що там, снігу насипало? Там був сніг, ти був в школі, а снігу.
Я там ще відосики знімав. Ну, просто так школі я сумкнув. Ну, тому що там в школі гарно.
Відкри... Відкривай. Не хочеш?
Мене
Руки холодно.
ну, будуть холодні.
О, хитрий, хитрий. Заходь. А ще, друзі, знаєте, що я сьогодні задумала зробити? Це я давно вже в голові своїй ношу-ношу, а воно, знаєте, як віб'ється, то ж треба спробувати. А, домашню нутеллу. <laughs> Коротше, шоколадний майонез солодкий. Е, зараз е, спробую, що з цього вийде. Я не цей там, не Неповна порція, половинку на пробу зробити. Тут йде сто мілілітрів молока, сто грамів цукру, дві столові ложки какао е, і можна додати ще горішків, але горішків нема, то буде без горішків. І зараз збити блендером все це погружним, і воно потім і переб'ється цукор, і додати сто грамів олії. Коротше, зараз подивимося, що з цього вийде. Ну що, і дивіться, що вийшло. Густе, піднімається навіть з баночкою. Я зараз солодкого менше їм, тим паче тут таке воно жирненьке олія. Але мені так захотілося його зробити, тож я то скуштую, що воно вийшло. Подивлюся, чи що чоловік скаже, що воно таке. Це що, це ж я кажу, як задумається щось, хоч стій, хоч падай, треба, треба зробити. Що я можу вам сказати, друзі? Це дуже смачно виявляється. Там багато коментарів я читала, писали, що не збивається, не густе. Воно з першого разу, я тільки два рази ввімкнула і все, воно так гарно збилося. Я думаю, що якщо поставити в холодильник, то взагалі воно за холоне буде густе. Але якщо сюди ще додати горішків, то буде ще смачніше. Коротше, зараз з духовки як вийму пиріг, перемащу і нехай смакують. Скажуть, що це таке? Я не буду казати, що я робила. Ну, смачне. Я не думала, що воно буде смачне. Ви скажете, що олія, що це за така єрунда, а воно ж так і робиться. Почитайте нутелла, там ото воно йде. Пальмове масло чи яке, коротше. Тільки ж олія без запаха повинна бути. Все, прибираю банку, щоб вона мене не спокушала, бо смачно. Ну і все, дістала я ось бісквіт, пиріг. Не то бісквіт, не то пиріг, коротше, випічку. І змастила, дивіться, воно густеньке таке. Так що інколи, коли немає чим отак перемазати, можна і таке зробити. Пораюся. Свинкам дала, зараз е, курям ще треба дати. Яєчка забрала, сім штучок сьогодні. Коротше, що хочу сказати, що день більше стає вже. Зараз п'ята година, а на вулиці видно, сонечко воно тільки заховалося. Ну, як воно не заховалося, десь воно, воно червоне таке показує, що буде мороз. <laughs> Це в нас сніг, бачите, а в мене граблі стоять. Це в мене захист мій, я ходжу. Тільки що он по цей, по яйця лазила туди до них брала, бо там же що то є півень. Ну нічого, скоро буде холодець. Да, зараз я вам принесу.
Все. Буду закінчувати. Сьогодні щось цікавого в мене нічого немає показувати. Там зараз червоне все буде, морозець. Ну, вчора ввечері я дивилася, мінус тринадцять було, а потім думала, на ранок всі мінус двадцять буде, а ні, спала. Вірніше, ну як, піднялася температура. Так що всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.